Перед вами POE інжектори, які використовуються в мережевому обладнанні. Тут двадцять чотири вольти. Це пасивний POE інжектор, який використовується в застарілих точках доступу, таких як NanoStation. Для сучасних пристроїв він не використовується. Для сучасних пристроїв використовується блок живлення стандарту U P O E A F вісімсот два крапка три A F стандарту. Він має потужність п'ятнадцять ват. Його можна використовувати для I P-камер, для точок доступу. Для більш сучасних точок доступу, які потребують більше потужності, використовують блок живлення стандарту вісімсот два крапка три A T. Цей блок живлення має потужність тридцять ват. Для найсучасніших точок доступу і е, камер, які споживають багато потужності, використовуються блоки живлення стандарту PoE плюс плюс вісімсот два крапка три B T. Ці е, три блока живлення використовуються для сучасних камер та точок доступу. Е, відрізняються по потужності в залежності від модифікації пристрою.